Те, що більшість людей називає лінню, насправді не лінь. А лінь насправді показує, що тобі дійсно байдуже. Коли тобі не байдуже, але ти продовжуєш не рухатися, ось тут ми говоримо вже про страх. Але справа простіша, ви не ліниві, ви просто не можете дозволити собі бачити свій власний масштаб. Страх, що коли я почну, то назад дороги вже немає. Зробити щось неправильно, страх бути поміченою. Тому люди зависають, вони починають багато планувати, вчитися, відкладати. І, по суті, це те саме, що не рухатися. І отже, коли ти насправді е, намагаєшся скерувати себе проти лінії, е, страх керує твоїм життям. Почнеться тоді, коли ти почнеш насправді задавати собі чесне питання, а чого насправді я боюсь втратити настільки сильно, що це паралізує мене і моє зростання. І ріст почнеться, звісно, не з дисципліни, а, а з чесної відповіді собі, що я боюся втратити, якщо я дозволю собі більше.